Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні в нас 12 жовтня 2022 року. Це мій фундуковий сад. Оця територія, це є 20 сотих. Сад засаджувався <clears throat> каталонським в основному, і кілька штук було варшавського червонолистого. Саджанці були різні, були більші, були менші. Різна коренова система. Ось. Весною було посаджено без ніякого поливу, практично відсотків, думаю, 80, може, скажімо, десь випало. Тут десь приблизно, тут десь під 80-90 саджанців було посаджено, з яких 15 повністю випало. І деякі, скажімо, підсохли, але з корінців нові почали нові проростати. Тому потрібно ще досадити тут 15 штук. Що хочу сказати. <clears throat> Робилося доволі багато помилок. Це вперше, скажімо, коли засадив я такий сад. Саме було, тут є 4 ряда, між рядами є 4 метри, між кущами 5 метрів. Можна було би, в принципі, 4 на 4 або 4 на 3. В принципі, так люди садять. Все залежить від того, яке формування буде цього саду, як він буде далі йти. Якщо формувати його кущем, то, в принципі, цілком достатньо того, що я зробив. Скажімо, міжряддя є 4, а між деревами, кущами, то буде по 5 метрів. Відповідно, вони можуть там собі мати 5 скелетних гілок чи 6 скелетних гілок, і вони нормально будуть, скажімо, давати, ну, скажімо, рости. Якщо формувати деревом, можна було би садити що, ну, через 4 метри або через 3,5, тобто можна було би на ту площу посадити більше дерев. Що було, скажімо, це весною саджені саджанці. Є різні, кажу, те, що є, ось, наприклад, ось тут можемо побачити. Це невеличке, тут же є сережки. Він нічим не кропився. І якщо все добре піде, відповідно, ми ось тут оцю гілочку ми заберемо і будемо формувати, скажімо, можна <clears throat> дві скелетні гілки і потім далі формувати від них, скажімо, наступні інші. Ось тут ми бачимо, що він засох. І ось звідси, знизу, отут проростає, росте, але, скажімо, новий цей. Що з нього буде, не знаю.
Ось така ситуація тут. Я не знаю, як вони перезимують. Ось тут є поросль, навіть вже росте. На всякий випадок, йому, якщо щось можна перегнути з часом і звідси виводити саджанці. Правдоподібно, отут доволі такий кут є гострий. І тут гострий, можливо, або буде лишатися в тако, або цю забереться, скажімо, і буде на тих на дві. Це можна так сказати. Що по Варшавському? Варшавський дуже погано в мене росте. Тобто він в мене ніякий. Ось це Варшавський, ну що з нього є. Але вони і з самого початку були маленькими. Ось. Ось тут такий. Це каталонський. От я не бачу. Ні, не бачу. Сережок. На ньому немає сережок. Тож можна, припустимо, тут врізати. Відповідно, дві скелетні гілки підуть. Якщо ви помітили, кошена трава. Краще не запускати. Я запускав. Запустив, тобто я до нього не дивився, до того саду, я його не косив, його косилося кілька разів двічі. Це на сіно з самого початку. І наступного разу косилося ще раз на сіно, скажімо, і люди собі забирали. Краще самому косити. От на цю площу, це є 20 сотих, я затратив приблизно 4 години кошення, ну як я кошу, і десь приблизно до 5 літрів бензину, плюс масло. Ось тут така ситуація, дуже маленькі прирости. Літо було сухе. Може, я щось не доробив, не дослідив. Але є те, що є. Є різні. Є от таке ніяке. Ось таке є. То є варшавський. Бачите, ніякий. Ну, ці непогані, в принципі. Як враховуючи, що я нічого не дивився, але от якась біда все ж таки його їла. Треба кропити, я нічим не кропив. Ось. Вже жовтіють листочки. Тут ось такі, тут буде знизу обтинатися, відповідно, буде забиратися, якщо залежно, що я ще не знаю, як я буду формувати. І є ще одна річ, чому треба косити траву. Не знаю, чи то буде видно. Ось є така, не воно сфокусується. Цикадка, ось такі, скажімо, такі надрізи, якщо ви бачите. Така зараза, яка, відповідно, скажімо, відкладає яйця і потім тупить розвитку горіх, власне. І то видно. А яка причина? Тому що трава була. Ось, фокусуйся. Це видно.
Ось. <clears throat> Думаю, треба було зробити ще по-іншому. <clears throat> Ось які листочки. Сам по собі непоганий. Якщо би все гарно було, от тут це потім забереться і можна формувати такі. Хотілося б більший штамб робити, але це були невеличкі саджанці. Ось такий тут також дуже гарно. Він пішов, він був маленький. Ось такий маленький був посаджений. І видно, як тут цикадка. Видно, як тут цикадка його ж пошкоджувала. Відповідно, він не хоче рости. Отже, пригадую, що нічого я не кропив його. Ось тут гарно він пішов. Ось ще найдалі розвертає, розвивається. Тут же псих. Ось. І тут також мульчував я. Я не вважаю, що мульча. І ось так цикадка. Ось то видно. Не знаю, що тут буде видно. Вона нищить. Нищить. На жаль. О, червонолистий. Ну, він з самого початку був маленький. Ось такий малесенький червонолистий. Потрібно було зробити, дати його підітяти, скажімо. Ось якщо він такий є десь, приблизно отакий, отут було підітнено, скажімо, це десь, ну, в принципі, на коліно, може 50 сантиметрів, <clears throat> більше не робилося. Треба було інакше зробити. Треба було підітнути.